Привіт, малята! Запрошую вас у наш садочок. У садочку дуже цікаво, тому що тут є чимало приємних справ, добрих друзів і, звичайно, гарних іграшок. Саме про іграшки у нас з вами і піде сьогодні мова. Скільки малят у рядку? Чотири. А скільки іграшок? Три. Іграшок стільки ж, скільки й діток? Ні, адже діток четверо, а іграшки три. Іграшок менше. А тепер іграшок стільки ж, скільки й малят? Ні. Чого або кого стало більше? Стало більше іграшок. Діток четверо, а іграшок п'ять. А що змінилося тепер? Скільки іграшок стало? Чотири. Тепер лишилося чотири іграшки. І діток четверо. Отже, іграшок стільки ж, скільки й діток. Давайте з вами, малята, пограємо в гру. Ми з вами опинилися на ігровому майданчику. Тут граються діти. Давайте разом з вами порахуємо діточок та дізнаємось, хто з них де грається. В дитсадочку всі малята люблять побешкетувати. На прогулянку йдуть діти. Раз з'їжджає з гірки Віта, два із м'ячиком Івасик, три на гойдалці Тарасик, а чотири скаче Ната, п'ять малюють Таня з Гнатом. Давайте порахуємо дітей навпаки у зворотній лічбі. П'ять малюють Таня з Гнатом, а чотири скаче Ната, три на гойдалці Тарасик, два із м'ячиком Івасик. Раз з'їжджає з гірки Віта, дружні в дитсадочку діти. Скажіть, малята, хто з'їжджає з гірки? Віта. А із м'ячиком хто стоїть? Івасик. Хто катається на гойдалці?
Тарасик. Хто скаче на скакалці? Ната. А хто малює? Таня з Гнатом. А ось ми з вами потрапили у групову кімнату. Дуже затишна кімната. Іграшок у ній багато. Скільки іграшок у ній? Полічимо всі мерщій. Чи можемо ми порахувати одразу всі іграшки? Ні, тому що їх дуже багато. Давайте з вами розглянемо наші іграшки ближче. Які іграшки є в кімнаті? Ведмедики, машинки, м'ячики, ляльки. Де ви бачите іграшкових ведмедиків? На килимі та етажерці. Скільки ведмедиків стоїть на етажерці? Один. Порахуйте усіх ведмедиків і назвіть їх загальне число. Усього два ведмедики. Де стоять машинки? На килимі та на етажерці. Скільки машинок на килимку? Дві. Порахуйте, скільки всього машинок. Усього чотири машинки. Чого більше – машинок чи ведмедиків? Машинок більше, їх чотири, а ведмедиків два. Порахуйте м'ячі разом із тим, що лежить на килимку. Скільки всього м'ячиків? Чотири. Чого більше – машинок чи м'ячиків? Машинок стільки ж, скільки і м'ячиків, тобто чотири. А тепер давайте полічимо ляльок. Скільки усього ляльок? П'ять. Чого більше – м'ячиків чи ляльок? Ляльок більше, а м'ячиків менше. Адже ляльок п'ять, а м'ячиків чотири. Погляньте, малята, у мене є дві коробки з іграшками. Скільки іграшок у першій коробці? Три. А у другій? Дві. Давайте подружимо між собою іграшки. Об'єднаємо їх, поставивши всі в один ряд. Яка загальна кількість іграшок?
П'ять. Скільки тепер іграшок у першій коробці? Дві. А у другій? Теж дві. Об'єднаємо їх, поставивши всі в один ряд. Яка загальна кількість іграшок? Чотири. Молодці. Скільки тепер іграшок у першій коробці? Одна. А у другій? Дві. Об'єднаємо їх, поставивши всі в один ряд. Яка загальна кількість іграшок? Правильно, три. Скільки тепер іграшок у першій коробці? Одна. А у другій коробці? Теж одна. Об'єднаємо їх, поставивши всі в один ряд. Яка загальна кількість іграшок? Дві іграшки. Молодці! Малята, ви дуже добре гралися. Мені сподобалося, як ви вмієте рахувати. Іграшкам нашим також було цікаво розважатись із вами. А щоб вони довше нас радували, про них потрібно піклуватись. Після гри розкладати на місця. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!